Що це за лайно?
Здається, те, на що ми очікували.
Ваші почуття оманливі. І розумно ніколи не довіряти повністю тим, хто обманював нас хоча б раз. Вас обманюють щодня. Ваша завіса невігластва є менш прозорою, ніж ви могли собі уявити. Світло, темрява, верх і низ – все це не має значення для нашого Володаря. Ви